Це військовий на позивний «Трюк».
Багато хлопців вже з нами нема.
Від початку повномасштабного вторгнення проходить службу в сьомому окремому штурмовому батальйоні «Арей».
Якщо взяти, що ми виконували до цього, я можу там на сутки приїхати, щось допомогти.
Чоловік був на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Харківщині, де й отримав важке поранення, яке призвело до втрати нижньої кінцівки.
На мені задача трошки друга, я допомагаю хлопцям.
Однак, навіть незважаючи на наявність протезу, Трюк продовжує виконувати бойові завдання.
І тому, як у той пісні кажуть,
Зараз працює на Курському напрямку.
я на війну прийшов добровольцем, коли почалось повномасштабне вторгнення. Прийшов у добровольчий корпус, тому що знав багатьох, і друзі були, і знав, що люди ідейні, що вони приходять за власним бажанням, вони знають, що робити. В нашому батальйоні багато хлопців з різних міст, багато хлопців з Нікополя, <clears throat> також, також багато хлопців з Кривого Рогу, і ми всі одразу з початку повномасштабного вторгнення прийшли до лав Збройних сил України, щоб захищати свою державу. Ми були на всіх напрямках, починаючи з Херсонського напрямку, Запорізького, Донецького напрямку. Наші підрозділи були і на Авдіївці, виконували завдання в місті Волчанськ. Спочатку, коли кацапи почали проривати нашу лінію оборони, ми всі лінії оборони тримали свої позиції. Зараз виконуємо завдання на Курському напрямку.
Системну підтримку військовим з батальйону «Арей» надає благодійний фонд «Громадська сила Нікополь» та Вадим Колесник. Дрони та системи РЕБ – пріоритетне забезпечення, тож і цього разу волонтери передають життєво необхідні засоби. До допомоги долучається й місцева влада.
Адміністрація вже виділяла нам РЕБ з бюджету міста. І ми тоді робили на Волчанському напрямку. І мій расчот виїжджав на позицію і був засічений ворожою пташкою. І коли ми доїхали до місця перебування, де ми спішувались і йшли пішки, з нами був такий прекрасний РЕБ, котрий сохранив нам життя, тому що коли ми почули ворожий F P V, включили частоти, ця пташка перша упала, вона дала нам змогу, ну, цей РЕБ дав нам змогу <clears throat> зреагувати, Вернутися до пункту, де ми змогли укритися. І підходячи до нього, ми також почули, опять же, ворожий F P V-дрон. Ми опять застосували цей РЕБ, і моя група з чотирьох людей, ну, вона сохранилась, немає ні у кого не поранення. Ці дуже гарні реби, котрі ще гасять керування. Тому такий РЕБ, котрий Нікополь уділяв нам пів року тому, він вже сохранив багато життів.
Два реби, які отримали арейці, точно не останні.
Угу.
Завдяки довготривалій співпраці між громадською силою та виробником систем, подібне устаткування закуповується оперативно та має гарантію.
В принципі, дякую адміністрацію Нікополя, нікопольчан за те, що підтримують нас, що вірять і допомагають, щоб перемога наближалась. Багато хлопців він сохранив. І другий РЕБ також Колєснік Олексій і Колєснік Вадим Геннадійович також за свої кошти придбав нам другий РЕБ, тому що батальйон великий, багато хлопців і їх треба більше. Дякую Вадиму Геннадійовичу Колеснику за те, що піклується про хлопців на фронті, допомагає. Це не перший РЕБ, що він за свої кошти придбає нам і сохраняє наше життя.